А ну разом давайте.
Давайте.
І загадуємо бажання.
Новорічно-різдвяну марку «Роз'єднані війною» презентували у Кропивницькому. Відбулося її спецпогашення. Для цього використали поштовий штемпель, який дійсний один день. Тираж марки 720 тисяч. Її випустили у наборі з листівкою та конвертом.
Художницею цієї марки є Валерія Михайлова. Це 11-класниця з Миколаєва. Сюжет цієї марки був обраний народним голосуванням. Зображений військовий юнак, який знаходиться на передовій, воює за Україну, а дівчина знаходиться біля ялинки у самотності. Ця марка символізує розлучення, до якого призвела війна. На конверті вже є продовження, що вони дійсно вже поруч, разом і зустрічають щасливий новий рік.
Зображення на листівці військового і колядників – це малюнок олександрійського художника Олександра Охапкіна. Він посів друге місце під час голосування. Одна марка коштує 12 гривень. Кіровоградська область отримала 1500 маркових аркушів. У другій годині у центральному відділенні Укрпошти в Кропивницькому марок немає, лишились конверти і листівки.
Вдалося, я самий перший прийшов. Ну, в 9 прийшов, була черга, але мене як військового пропустили <laughs> вперед. Я самий перший купив сьогодні марку.
Ви один аркуш придбали чи більше?
Один. Мене знайомі попросили, щоб я це зробив. Бо тільки в Кропивницькому таке ще тільки відкрилися. В тому місці, де я живу, там ще такого немає.
Сказала, що поки немає. Буде скоро, чекаємо.
А скоро це коли не сказали? Сьогодні чи завтра вже?
Нічого не сказала.
Коли ви прийдете?
Можливо, завтра.
Коли ви прийдете наступного разу?
Завтра.
Ви взагалі збираєте от всю цю колекцію?
Да, але першої не встигла, першої немає. І Херсон. Херсон шукала, навіть в інтернеті немає.
Чому ви збираєте? Ви колекціонерка чи для себе?
Для дітей це історія.
За словами Тетяни Капустіної, у перший день продали 1350 маркових аркушів. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.